Українська народна казка, «Рукавичка». дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив. Дід Тут біжить мишка, От та й каже. Тут я буду жити. Полицей клигає жабки, та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка. А ти хто? А я жабка-скрекотушка, Пустий мене. Та йди. От уже їх двоє. Коли біжить зайші, прибіг до рукавички та й питає а хто-хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка. жабка скрекотушка а, а ти, ти хто? хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто хто? в цій рукавичці живе. Мишка ж-кряботушка. жабка скрекотушка Зайчик-побігайчик. А, а ти? ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть мене. Та йди. Отже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Та собі до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка. жабка скрекотушка Зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А, а ти, ти, ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть мене. Та, Та вже йди. йди. Улізе той. Тепер їх п'ятеро живе, де не взявся, біжить кабан. А хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка. Жабка-скрекотушка. Зайчик-побігайчик. Лисичка-сестричка. Вовчик-братик. А ти хто? А я кабаний клан. і мене. Куди, Куди ж ти, ти тут влізеш? влізеш? Та вже влізу. Пусти. Та що вже з тобою робити? Іди, улізе той. Уже їх шестеро, вже так їм тісно, що й нікуди, коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Ревей питається. А хто? Хто в цій рукавиці? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка. Зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. Вовчі, братик, і клан. А, а ти, ти, ти хто? гу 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 як вас багато. А я ведмідь на Ну, пустіть і мене, куди ми, ми тебе пустимо, коли і так тісно, Та якось будемо. Та вже йди, тільки скраєчку. Улізе ведмідь. Семеро їх стало. Та так же тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це діду глядівся, нема рукавички. Він тоді назад, шукати її, а собачка попереду побігла. Бачить, лишить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирваться з рукавички, та й порозбігалися усі лісі. Прийшов дід та забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, то дивився молодець.